Що з електрикою? Чому Укренерго посилює графіки відімкнень? Генсек НАТО наголошує на посиленні захисту енергооб'єктів України. Чи отримуємо додаткові системи П П О? Та як країна-агресорка намагається дискредитувати Україну щодо операцій з обміну полоненими? Про таке буде в цьому випуску Т С Н онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк і дивіться. Укренерго посилює графіки. Заходи з обмеження будуть застосовувати з шостої години ранку і до двадцять другої. Причина тимчасового повернення обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки двадцять восьмого листопада. Таким чином, з шостої до сьомої діяли одна черга відімкнень, з сьомої до двадцятої – дві черги, а вже з восьмої вечора і до двадцять другої знову одна. В Укренерго просять споживати електроенергію ощадливо, а також попереджають, що впродовж доби графіки застосування обмежень можуть бути змінені. Ракетою росіяни поцілили по Шостці, це Сумщина, там понівечено нежитлові приміщення, про це повідомляє обласна адміністрація. На Вінниччині внаслідок падіння безпілотника загорівся будинок, родина з трьома дітьми встигла врятуватися. А в Покровську на Донеччині через окупантів напередодні загинула жінка, а трьохмісячний хлопчик і чоловік дістали поранення. У Костянтинівці росіяни вбили містянина, ще троє чоловіків шпиталізовано з травмами. Двоє людей поранено у Херсоні. На них росіяни скинули вибухівку з безпілотників. Напередодні в області загинуло іще двоє цивільних, шестеро було поранено. Протягом доби росіяни обстріляли два десятки населених пунктів, били по критичній соціальній інфраструктурі, пошкодили двадцять приватних будинків і стільникову вежу. Побито будинки, інфраструктурні об'єкти і автостоянка, і легковики внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. По Нікопольському району окупанти гатили з артилерії і дронами камікадзе. Синельниківський район атакували безпілотником. Окупантів, що їдуть у розвідку на самокатах, зафіксували наші дрони на Донеччині. Одразу дві російські мотострілецькі бригади намагалися піти у штурм на Торецькому напрямку, але невдало. Ексклюзивними кадрами з Т С Н поділилась артбригада, яка вполювала ворога. Загарбників спочатку відстежили за допомогою безпілотників, а потім прицільно знищили. Більшість самокатників з триколором знешкоджено, решту взято в полон. Військові кажуть, на цьому напрямку м'ясні штурми противник проводить майже щодоби. Полонені окупанти скаржаться, їх відправляють вперед без жодного прикриття, не зважаючи на втрати.
Вот у меня была радейка, что я запрашивал радейку.
В мене була рація, я по ній сказав, що в мене немає води, немає їжі, нема патронів.
Я говорил то, что у меня нету ни воды, ни еды, ни патронов.
Мені сказали кріпитись, тому я і сидів без їжі та води шість діб.
Мне сказали крепиться, на что я сидел без воды и
На Лиманський відтинок фронту окупанти перекинули спецпідрозділи із складу шістнадцятої бригади Головного управління розвідки російського Генштабу. Загін активно застосовує дрони на оптоволокні і намагається форсувати річку Чорний Жеребець. Як українські розвідники разом з артилеристами зводять ці спроби нанівець, із позиції на межі Донеччини з Луганщиною повернулася знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Та так, деякі хати там одиниці живуть. Потім якийсь мужик на велосипеді по раз приїхав і по нас обстріл почався.
Там майже не залишилося цивільних жителів. Натомість війна після осені двадцять другого знову повернулась на саму межу Донецької області з Луганщиною, на ділянку північно-східніше Лимана.
Приблизно на нашій ділянці десь воно один до семи. Де на кожний наш один снаряд, то сім снарядів вони викидають.
Ворожа артилерія, розповідає Серпень, командир відділення українських М сто дев'ятнадцять, стріляє хоч і багато, але здебільшого просто накриває площі, а надто коли московицька піхота намагається йти вперед.
Інтенсивність арти вона завжди була, тому що певні групи противника пробують прорватися до передових позицій, до наших. Буквально йде одна група, ми її знешкоджуємо, тільки ця група погибає, виходить друга група.
Тутешня річка Чорний Жеребець, кажуть артилеристи шістдесят сьомої механізованої, у них на ділянці тепер за лінією фронту.
В основном с утра вот начинают очень сильно громыхать.
Здебільшого зранку починає сильно гриміти.
Приціл чотириста шістдесят вісім, вогонь по готовності.
Готов.
На південь до Тернів вони також пробують пройти. Зараз підійшли до околиць, але далі підійти не можуть, тому що там наші хлопці їх стримують.
Мало не щодоби московити переважно зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії угруповання ворожих військ «Захід» пробують форсувати річку.
В основному хочуть прорватися по переправі, але переправа у нас регулярно прострелюється, і вони на, на, ці, на ці ділянки пройти не можуть. Вони дійшли до річки, і відповідно ми їх стримуємо на рубежі річки. Приціл чотириста сімдесят три.
четыреста семьдесят три.
Заряджено. По готовності вогонь.
Постріл. Там спугнули и там пехоту. Можно сказать, как спасли свою пехоту.
Можна сказати, врятували свою піхоту, тобто не дали групі близько підійти до наших.
То есть не, не дали группе подойти близко к нашим.
Побратими звуть його Тихоня, бо не надто говіркий, жартує воїн. Він десять років служив у поліції, далі опанував професію облицювальника, та потім геть стрімко довелося змінювати фах.
Ну, взяли в розрахунок. Я очень быстро уловил, как оно все наводится.
Я швидко второпав, як воно, наводитися. Тобто за два дні я вже міг наводитись спокійно.
То есть я за два дня уже мог наводиться спокойно.
Відтоді, зізнається навідник сто дев'ятнадцятої, подорожувати фронтом випало чимало.
Ну, Северск был, Купянск, Часов Яр.
Ну, Сіверськ був, Куп'янськ, Часів Яр, ну і тепер тут, на цьому напрямку.
Ну и сейчас вот здесь, на этом направлении.
Де було найважче? На ваше?
Софер.
Часів Яр був такий. В нас спалили там позицію нашу.
Спалили там позицию.
Ми ледве вибралися звідти.
То есть мы еле выбрались оттуда.
Він мріє, зізнається Тихоня, про щось величне.
Ну, хотелось бы как бы попасть в историю.
Хотілося б потрапити в історію, щоб знали так, ну щось зробити таке.
Знали, да. Ну, что-то сделать такое.
Та направду пліч-опліч з побратимами цей артилерійський розрахунок шістдесят сьомої механізованої бригади вже щодоби своєю роботою пише історію звільнення батьківщини від московитів.
Лом! Лом! Робота.
Приціл чотириста сімдесят три.
Заряжено.
Готов.
Вогонь.
Постріл. Два миномета сто двадцатых. Блиндаж спалили в посадке.
Він горів десь чотири години, той бліндаж.
Он горел где-то там часа четыре, наверное.
Мабуть, там щось було, щось таке гарне.
Блиндаж, что-то там было такое хорошее.
З Лиманського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.
В Україні невдовзі з'явиться військовий омбудсмен, завданням якого буде захист прав армійців, резервістів та членів їхніх сімей. Про це в Фейсбуці повідомив міністр оборони Рустем Умеров і зазначив, невдовзі до Верховної Ради буде подано відповідний законопроєкт. Потреба в цьому назріла давно, наголошує Умєров, для того, щоб забезпечити системний захист прав наших військовослужбовців. Першим кроком у цьому напрямку стало створення Центрального управління захисту прав військовослужбовців, яке вже демонструє конкретні результати. А тепер потрібно запровадити ще й інституції військового омбудсмена і надати йому належні повноваження. Додаткові системи П П О для захисту енергооб'єктів – це термінова потреба України, і вона має бути виконана у найкоротші терміни. Про це наголосив генсек НАТО Марк Рютте сьогодні вранці напередодні засідання міністрів закордонних справ у штаб-квартирі. Сьогодні в Брюсселі другий день засідань політичного блоку Альянсу. Усі міністри закордонних справ прибули до штаб-квартири, щоб обговорити найбільші загрози для Альянсу. І війну в Україні називають першим викликом. Марк Рютте, генеральний секретар, вранці наголосив, що Росія і Китай все більше вдаються до гібридних атак, кібератак, саботажу всередині країн-членів. Тож тепер потрібно визначити, як захищатися, а також повідомив про нагальну потребу України у додаткових засобах для захисту неба, зазначивши, що партнери по Альянсу позитивно сприйняли запит Києва.
Last night we had our dinner uh, together with Kaja Kallas of the European Union, but also the foreign minister of um, Ukraine, uh, Andriy Sybiha.
Минулої ночі у нас була вечеря разом з Каєю Каллас з Є С та міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Це була дуже хороша зустріч. Ми обговорювали, що ми можемо колективно зробити для того, щоб, по-перше, Україна мала достатньо систем П П О, аби захистити критичну та енергетичну інфраструктуру.
And it was a very good dinner. We discussed what we can do collectively to make sure that, one, uh, Ukraine has the air defense it needs, also to protect its critical infrastructure and energy infrastructure.
А по-друге, як зробити так, щоб Україна мала сильну позицію, щоб вона могла почати переговори про своє майбутнє у регіоні.
And secondly, how to make sure that Ukraine will get that then Ukraine can start talks.
Ну і як впораються зі своїм завданням члени Альянсу, чи допоможуть Україні бути у сильній позиції та захистити свою інфраструктуру від регулярних атак країни-терористки? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал і будете в курсі найактуальнішого. Намагається дискредитувати Україну щодо операцій з обміну полоненими. Інститут вивчення війни розповів про операції, які проводить Росія. Країна-агресорка прагне зобразити, начебто саме наша держава не бажає вести переговори про обмін і підірвати довіру українців до уряду. В Інституті вивчення війни нагадують, що лише днями Москва оприлюднила список з шести сотень імен, буцімто українських військовополонених, яких хотіла обміняти, але Україна не погодилась. В Києві зауважили, що жодного офіційного запиту в обмін не було. А в тому переліку частина людей цивільні, а ще частину вже повернули додому. Експерти Інституту вивчення війни нагадують, що інформаційні операції Кремля щодо обміну українців мають на меті відвернути увагу від дій Москви, зокрема спрямовані на зрив процесу обміну полоненими та від повідомлень про порушення прав людини в Росії, включно зі стратами українських бранців. Тіло загиблого міського голови Дніпрорудного Євгена Матвєєва повернули в Україну росіяни. Це містечко на Запоріжжі опинилося в окупації на початку повномасштабного вторгнення. І мер потрапив в полон. Там він провів два роки і вісім місяців. Як кажуть містяни, Євген Матвєєв займав чітку проукраїнську позицію. На посаду міського голови переобирався тричі. На початку вторгнення росіян створив в місті народну дружину, яка патрулювала вулиці і встановив блокпости на в'їзді. В березні двадцять другого, коли дізнався про затримку росіянами автобуса з працівниками залізорудного комбінату, виїхав на місце. Після його вимог росіяни таки відпустили гірників, але сам Матвєєв потрапив у полон. З того часу його доля була невідома. Українське насіння проросте по всьому світу. У столичному ботсаду висадили насіння різнотрав'я, яке було вживлене у спеціальний екопапір.
Так, бо це все про наше майбутнє, що проростає. Так. А це насправді такий символічний, так, перший.
З цього паперу з живим насінням був зроблений український павільйон на найбільшій кліматичній конференції світу в Баку. Наша художниця на ньому намалювала вербу, бо саме це дерево масово виросло на землях зруйнованого росіянами Каховського водосховища. Після конференції український павільйон розібрали на маленькі Пластинки, і тепер цей екопапір з живим насінням поїде до інших країн, де українське різнотрав'я висадять на знак підтримки. Міністерка захисту довкілля, яка висаджувала насіння у Києві, додала, що через російську агресію збитки екології вже нараховують сімдесят один мільярд доларів.
Збитки довкіллю, навколишньому середовищу і нашим природнім ресурсам, вони є одні з найбільших. І що найсумніше, є настільки рідкісні і особливі екосистеми, що насправді ми їх там або знадобляться десятки років, а то й сотні для того, щоб відновити до попереднього стану.
Маленький принц повернувся на пейзажній алеї. Після реставрації знову з'явилася одна з найбільш упізнаваних скульптур у Києві. Який тепер має вигляд маленький принц, кореспондентка Т С Н Олена Гущик розкаже.
Маленький принц, дійсно маленький принц, знову з'явився на пейзажній алеї. Зі своєю шаблею стоїть на своєму ж звичному місці посеред пейзажної алеї, але із однією великою відмінністю. Відтепер права рука маленького принца нагадує протезовану.
Тобто прототип біомеханічного протезу, він з полімеру, з додатком бронзової крошки, щоб вони разом е, товаришували в сенсі матеріалів і кольору.
Колір і матеріал, з якої виготовлена права рука, відрізняється від тієї, що була раніше. Власне, від попередньої скульптури залишилася лише голова і її ліва рука, а от все інше виготовлене заново.
В сенсі матеріалів і кольору. Залізна шпага рапіра, фантастичний плащик, мені настільки подобається. Мозаїка з Британії до нас доїхала, ми її чекали дуже довго.
Маленький принц пейзажної алеї зник у березні цього року. З'ясувалося, що його автор Костянтин Скритуцький демонтував фігуру, бо вона потребувала реставрації. Скульптуру калічили місцеві вандали зо три рази. І, власне, останнього відламали маленькому принцу праву руку і шаблю. І саме в цей момент, коли два роки стояв маленький принц без руки, алеєю прогулювалася арт-менеджерка Марія. В неї виникла ідея замінити праву руку нібито протезованою.
Таким чином підтримати людей, які мають протезовані кінцівки, і ну, так само охопити будь-яких людей, які мають складнощі з пересуванням, людей з інвалідністю.
Відшукати маленького принца можна прямо посеред пейзажної алеї, на своєму ж пагорбі, з якого хлопчик нагадує про любов, справжню дружбу і добро. Все як із казки Екзюпері. Олена Гущик, Олександр Войтенко, Т С Н один плюс один.
Цього року радіодиктант національної єдності без жодної помилки написала одна єдина людина. І це львів'янка Христина Гоянюк. Вона писала усі двадцять п'ять диктантів, тобто протягом двадцяти п'яти років. Пані Христина відома глядачам Т С Н, ми розповідали про неї у день написання диктанту. Христина Гоянюк – медикиня за освітою і походить з сім'ї освітян. Цікаво, що цьогоріч жодному з дописувачів не вдалося допустити лише одну помилку. Однак є п'ять учасників із двома помилками. Це Наталія Тімічева, Андрій Бондар, Юлія Перещ, Дарина Крячко і Наталія Рубежанська. Участь у радіодиктанті двадцять двадцять чотири брали люди віком від семи до дев'яноста дев'яти років. Координаторка проєкту Юлія Шелудько розповіла, що багато листів отримали з прифронтових зон і навіть тимчасово окупованих територій – Покровська, Сум, Костянтинівки, Лиману, Херсону, Слов'янська, Луганська, Дружківки, Краматорська. Текст до радіодиктанту «Магія голосу» написала Оксана Забужко, а читав його поет і військовий Павло Вишебаба. Чи писали ви диктант? Діліться результатами в коментарях. Що у вас викликає найбільші складнощі в написанні диктантів? Ваші думки викладені без помилок, з правильно розставленими комами. Читаємо з задоволенням. Тож підписуйтесь на канал, тисніть лайк і тримайтеся.